Сенат вирішив перейти до розгляду пакету іноземної підтримки. Це процедурне голосування, але воно є першим кроком для України, Ізраїлю і Тайваню, аби зрештою отримати гроші. Лідер демократів у Сенаті Чак Шумер назвав це важливим рішенням і для національної безпеки США, і для їхніх союзників.
Якщо цей законопроєкт не буде ухвалено, це лише додасть сміливості автократам, таким як Путін і Сі, що означатиме ніщо інше, як занепад Америки.
Але поки прогнозувати, коли Україна отримає обіцяні законопроектом 60 мільярдів доларів, зарано. Тепер Сенат має проголосувати ще раз, уже по суті. Тут важливих проблем не має бути, але попереду найскладніше – Палата представників, де більшість у республіканців і чимало залежатиме і від самого спікера палати Майка Джонсона. Що вирішили в Сенаті США і коли буде допомога для України? Розповідаємо про все по черзі. Спершу пригадаємо, з чого все почалося. Ще восени минулого року ми почули, що президент Сполучених Штатів Джо Байден проситиме у Конгресу пакет допомоги для України, Ізраїлю і країн Індо-Тихоокеанського регіону на більш ніж 100 мільярдів доларів. Із них 60 – це підтримка саме України. Відповідний законопроект внесли на розгляд Сенату США 2 місяці тому, але тоді, у грудні, голосування за нього провалилося. Це неабияк підживлювало тривоги, що Україна залишиться без підтримки свого головного союзника.
I want to say, first
У Конгресі США є двопартійна підтримка України. Я спілкуюся з багатьма членами Конгресу, як республіканцями, так і демократами, і знаю, що ця підтримка є глибокою і сильною. Для нас це політичний процес, і я впевнена, що гроші для України будуть ухвалені Конгресом. Але це частина нашого політичного процесу, і тому саме Конгрес вирішує, коли це станеться.
Political process.
Головною перепоною для ухвалення пакету допомоги у Сенаті була далеко не Україна, а суперечки, чи має там бути разом із допомогою іншим країнам також питання захисту кордону США та Мексики, і якщо так, то у якому саме вигляді.
Проблема полягає лише у власній безпеці Америки, якій завдає шкоди неконтрольована імміграція через наш південний кордон. І багато законодавців, особливо республіканці, не хочуть звертатися до своїх виборців і казати: ось ми віддаємо десятки мільярдів доларів Ізраїлю, Україні і Тайваню для їхньої безпеки, але ми не робимо нічого для нашої власної.
Мабуть, тут варто відволіктися і дещо докладніше пояснити, чому взагалі питання захисту південного кордону США настільки принципове, що викликало кількамісячні баталії сенаторів від обох партій. Міграційна криза на кордоні з Мексикою – це реальна проблема, яка загострилася за часів президентства Байдена. Так, саме тому йому й дорікають цим республіканці напередодні виборів. Відколи він вступив на посаду, кількість перетинів південного кордону країни наблизилася до рекордних значень – 300 тисяч лише за грудень минулого року. Що з цим робити? У демократів та республіканців різні ідеї. Перші виступають за більш прагматичні методи, наприклад, пришвидшення розгляду заявок на отримання притулку для тих, хто приїздить у США. Другим, хоча й далеко не всім республіканцям, імпонує ідея Трампа зі стіною на кордоні з Мексикою, повне закриття кордону на певний час і кількісне обмеження мігрантів.
Обговорення міграційного законодавства історично є настільки токсичним, що Конгрес десятиліттями не вносив суттєвих змін у питання кордону. Але це змінилося. За кілька днів до голосування у Сенаті з'явився текст законопроєкту, який передбачав найбільші зміни до нього за десятиліття. Там перемовники від обох партій намагалися врахувати усі побажання демократів і республіканців. Але як не намагався Джеймс Ленкфорд, переговорник від республіканців, переконати своїх колег, прогнози були не дуже. Особливо після того, як досягнуту угоду розкритикував Дональд Трамп, думка якого важлива для крила радикальних республіканців. А ще спікер Палати представників заявив, що документ у такому вигляді мертвий, тобто у наступному раунді погодження він не має шансів.
У нас була дуже серйозна дискусія про те, чи зможе цей документ колись стати законом, і спікер чітко дав нам зрозуміти, що ні.
Мітч МакКоннелл мав рацію. 7 лютого процедурне голосування за пакет із кордоном, допомогою Ізраїлю, Україні і Тайваню провалилося. Та одразу ж після невдалого голосування у Сенаті із включеним питанням кордону на голосування поставили альтернативний проєкт – виділення коштів для України, Ізраїлю, Тайваню, а також гуманітарну допомогу цивільним у Газі без грошей на проблему південного кордону. Оскільки швидко погодитися щодо цього законопроекту не вийшло, бо сенатори почали одразу пропонувати нові правки, голосування перенесли на наступний день. І воно, на диво, виявилося успішним. 67 сенаторів, з яких 17 республіканців, виступили за. Чому республіканці, які самі ж просували питання кордону в цьому пакеті, врешті погодилися розглядати його окремо? Як пише The New York Times, для них важливим є те, що залишилося відкритою можливість вносити подальші зміни у законопроект. Тож, можливо, з подачі республіканців окремі заходи з безпеки кордону туди все ж таки додадуть. Або ж навпаки, якісь елементи фінансування сенатори проситимуть урізати. Наприклад, дехто виступає за зброю для України, але проти гуманітарної допомоги. А, наприклад, незалежний сенатор Берні Сандерс стабільно голосує проти допомоги Ізраїлю у такому вигляді. А ще все-таки більша частина республіканців погоджується із нагальністю рішення по Україні, яка гостро відчуває брак допомоги від США. Отже, якщо законопроект ухвалять без змін в частині коштів для України, то ми отримаємо понад 60 мільярдів доларів. Насамперед, майже 20 мільярдів піде на поповнення запасів Пентагону, який віддав усе, що міг, на потреби українського війська. Ще майже 14 мільярдів дозволять Україні придбати американську зброю і боєприпаси. 15 буде на іншу підтримку США, зокрема військову підготовку українських військових.
The clock is ticking.
Годинник цокає. Кожен тиждень, кожен місяць без нової допомоги означає для України менше артилерійських снарядів, менше оборонних систем протиповітряної оборони, менше засобів для України, щоби захиститися від російського нападу. Це ж саме те, чого хоче Путін.
Головне питання – що ж з обіцяною допомогою далі? Тепер у Сенаті буде нове голосування. Воно можливе вже цієї п'ятниці або ж десь за 2 тижні, коли Сенат повернеться до роботи після перерви. Щоби стати законом, законопроект мають підтримати обидві палати Конгресу. У нижній палаті представників більшість у республіканців, і спікер-республіканець Майк Джонсон може визначати, чи ставити взагалі законопроект на голосування.
Поки останню версію законопроекту із допомогою для України він не коментував, тож інтрига, як до нього поставляться у Палаті представників, все ж зберігається. Радикальне крило республіканців там уже анонсувало Джонсону: якщо законопроект їм не сподобається, вони спробують усунути спікера з посади. Ми продовжуємо стежити за ситуацією з допомогою для України, яка нарешті почала просуватися у Конгресі Сполучених Штатів, і пояснювати ситуацію максимально доступно і зрозуміло. Як завжди, свої питання і побажання тем ви можете залишати у коментарях до цього відео та не забудьте підписатися на Суспільне новини.